Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Про що ця загадка, діти? Так, ця загадка про вітер. Восени вітер буває майже щодня. Вітер – це повітря, яке швидко рухається. Діти, скажіть, будь ласка, а ми можемо з вами побачити вітер? Так, ми дійсно можемо побачити вітер. Саме вітер гойдає гілки дерев, ворушить кущі та травичку. Вітер заплутує волосся у дівчат. А давайте послухаємо вітер, адже ми можемо його ще й почути. Діти, а ви знаєте, що вітер може бути різний? Наприклад, ласкавий, теплий – це коли вітерець ледь помітно дує, а може бути сильний, поривчастий вітер – це коли вітер може вирвати з рук парасолю, поламати гілки дерев. А ще вітер буває руйнівний та небезпечний. Це вітер торнадо, буревій. Він може зруйнувати все, що трапляється на його шляху. Ось такий різний може бути вітер. Восени вітер стає справжнім господарем природи. Ще вранці він може бути лагідним і теплим, наче грається з листочками, що тріпочуть на деревах. Та вже вдень він змінюється і стає прохолоднішим, швидким, іноді навіть різким. Вітер розгойдує гілки, гуде в кронах, зриває з дерев пожовкле листя і підхоплює його у танок. Осінній вітер приносить запах вогкої землі, дощу, сухої трави. Спостерігаючи за вітром восени, розумієш, що він не просто стихія, а справжній художник і малює в небі картини з хмар, створює музику у верховітті дерев і дарує природі нове обличчя.
Любі діти, подивіться, яка зараз на вулиці погода. Чи є вітер? Помітьте його на деревах, кущах, траві, по листячку, яке злітає з дерев. Якщо він є, то який він? Сильний чи спокійний, ледь помітний, теплий чи холодний та поривчастий? Давайте ми з вами разом будемо спостерігати осінній вітер. До побачення, до нових цікавих зустрічей!